Всім привіт! Сьогодні я хотів би продовжити свою розповідь про підсилювачі Engl та пояснити, чому той автор-експерт, якого я згадував минулого разу, міг подумати, що Engl базується якимось чином чи якимось чином взагалі стосується маршалів. Ну що ж, поїхали. І якщо вам подобається дана тематика, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо і все таке інше. І щоб розуміти, як так вийшло, як розвивались підсилювачі Engl та що на них могло мати вплив, давайте поглянемо на історію цих підсилювачів. Посилання на джерела, з якими я користувався в підготовці цього відео, я залишу в описі до нього, так що якщо вам цікаво більше інформації дізнатись про підсилювачі Engl, їх історію, то можете почитати на сайті та переглянути відео з цієї тематики. Але нас цікавить коротка вижимка з цієї історії. Отже, десь на початку 80-х років Edmund Engl мав ідею, щоб створити такий ламповий підсилювач, в якому би можна було зберігати пресети, змінювати їх на літу, оскільки він сам був музикантом, він вважав, що це все буде дуже прикольно, корисно і цим будуть користуватися, це буде мати попит. Сам він не був технічним спеціалістом, тому він вирішив звернутися до Horsta Langer. Сподіваюсь, все я правильно вимовляю. І продуктом їх співпраці став перший підсилювач в 83-му році. Це був Engl Digital Amp. Він не був хайгейновим, але він дозволяв робити якраз оцю основну концепцію підсилювачів Engl тогочасну. На той час це була абсолютно нова ідея. Ну, в усякому разі, я не знайшов в 83-му році підсилювачів, які могли б робити все це. Але так сталося, що ця ідея не дуже зайшла, це ще не був high-gain, це ще не був сигнатурний звук Engl, але вони продовжили працювати, і в 85-му десь році вони створили Engl Straight, на який я давав посилання в минулому відео. Це якраз був перший успішний більш-менш підсилювач компанії Engl з їх сигнатурним звуком. Демку цього підсилювача ви можете знайти на просторах Ютубу, і багато людей вважають це найкращим підсилювачем Engl всіх часів. Наступною віхою розвитку був Engl Savage 120, який вже зробив Engl тими, якими ми їх знаємо. Це вже повноцінний high-gain підсилювач, який вийшов в 93-му році, 4 канали зі знайомою всім нам топологією. Хто дивився схемотехніку, той зрозуміє, про що я говорю. В 95-му році вийшов Engl Ritchie Blackmore. Про підсилювач на його основі у мене є декілька відео на каналі, можете зайти подивитись. Як на мене, чим він важливий, це тим, що він дав старт всім підсилювачам на кшталт Fireball, Artist Edition і багатьох інших, що включали лише один еквалайзер та декілька каналів.
І тут вже ми можемо зрозуміти, а чому ж так виходить, що хтось міг подумати, що Engl та Marshall якось стосуються одне до одного. Вірніше, що Engl надихались Маршалами. А справа в тому, що є такий крутий чувак Тодд Лангрен, що модифікував та розробляв підсилювачі для багатьох треш-метал банд в USA, в Штатах. І, мабуть, ті, хто чули Horst Langer та Тодд Лангрен, мабуть, знайшли щось спільне і подумали, що це одна і та сама людина, і вони діяли якраз плюс-мінус в одну епоху, почали в 80-х свою кар'єру як дизайнери підсилювачів, і тому, мабуть, так вже сталося, що хтось міг вважати, що Engl базуються на маршалах, чи розробники Engl якимось чином спочатку модифікували маршали, але це не так, це взагалі різні країни, і з чим Engl більш-менш схожі історично, я спробую зараз розібрати. Отже, 83-85 роки, що тоді можна було побачити на сценах? Ну, по-перше, це Marshall. В Європі, оскільки Engl було створено в Німеччині, то там могли бути маршали. Але в минулому відео ми вже змогли подивитись, що з Маршалом там досить мало спільного. Отже, інший кандидат – це Fender. Купа різних підсилювачів, впізнаваність і таке інше. І дійсно, якщо ми подивимось на перший вхідний каскад, наприклад, того ж Принцептрона, то він дуже і дуже схожий на те, що ми побачимо в Engl. Навіть якщо ми подивимося на другий каскад Engl, то можна сказати, що це стандартний, дуже універсальний каскад, який дуже часто використовувався в Фендерах. Воно і не дивно, оскільки Лео Фендер до початку своєї кар'єри як засновника такої відомої компанії був інженером-радіоентузіастом, що працював з концертними системами підсилення, на основі з яких він і створив свої інструментальні підсилювачі, які вирішували різні-різні задачі, тому мали різні конструкції, різні ідеї, але в основі завжди спирались на стандартні підходи, описані в класичній літературі з теорії створення лампових підсилювачів звуку. Але серед підсилювачів Fender я не можу згадати нічого, окрім Fender Bassman, яке могло б бути схожим за паверампом на підсилювачі Engl. Це пара або четвірка 6L6. Зазвичай. Окрім деяких підсилювачів, в яких є EL34, але це не стосується Straight та, наскільки мені відомо, Engl Digital Amplifier.
І я подивився більш-менш різноманітні підсилювачі того часу: Гарнети, Гібсони, Супро, навіть більш ранні підсилювачі, і дуже мало всього, що було б на L6L6 і якимось чином в вихідному каскаді схоже на Engl. Однак в той час вже були підсилювачі, які ми можемо назвати першими high-gain підсилювачами. І це були підсилювачі Mesa Boogie серії Mark спочатку 1, а на момент виходу підсилювачів Engl це була вже Mark 2. І що ми ж можемо побачити, якщо порівняємо схемотехніку вихідного підсилювача Mark 2 до підсилювача Engl Straight чи Savage, ми побачимо, що в основі лежить одна і та сама ідея – фазоінвертор майже один в один. Оскільки підсилювачі Mesa дуже часто могли працювати в так званому simul-class режимі, це так Extended Class A режим з деякими змінами та таке інше, тут не будемо вдаватися в деталі, то, звісно, він має певні відмінності від того, що ми можемо бачити в підсилювачах Engl. Проте фазоінвертор дуже і дуже схожий. Як відомо, що серія Mark починалася як модифікація Fender Princeptron. І Рандал Сміт зробив модифікований Princeptron з паверампом на 6L6, який потім переріс вже в той паверамп, який ми його знаємо з сімул-класом, міксом різних ламп та таке інше. Давайте на перший каскад всіх цих підсилювачів Fender Princeptron, Engl Straight та Mesa Mark II подивимось більш детально. І що ми бачимо, що в Engl єдина зміна відносно Fender Princeptron – це зафіксовані резистори змінні. Таким чином ми формуємо еквалізацію після першого каскаду, і доданий конденсатор 47N, що в свою чергу дозволяє трошки зменшити вимоги до конденсаторів, які йдуть за ними. Тобто використовувати не високовольтні конденсатори, а низьковольтні конденсатори. Тобто такий більш бюджетний, можливо, варіант, чи не знаю. А так, в цілому, це фактично той самий перший каскад Princeptron Фендера. В Месі є навіть більше змін відносно значень, там зменшений конденсатор байпас, збільшений анодний резистор, що трошки змінить звук, але ідея та сама. Fender Princeptron перший каскад.
І другий каскад ми так само бачимо фактично без змін у Engl Straight, і так само він майже без змін перекочував в інші підсилювачі компанії і використовується десятки років. І у Меси так само другий каскад — це Fender Princeptron, але це, в принципі, навіть сам Рендал Сміт не намагається приховати. І далі починається той самий цікавий третій каскад Engl, який вже у нас не знайдеться в Fender Princeptron. Тобто, що цікаво, що Mesa Mark, що Engl свій high-gain sound будує не за рахунок якихось надзвичайних режимів каскадів, а все досить просто. Кожний наступний каскад, що містить досить незначний gain, просто таким чином підлаштований, що він перевантажує сигналом наступний каскад, і таким чином ми отримуємо компресію та high-gain sound. Що цікаво. І от що далі ми можемо побачити, що Engl використовує некатодний повторювач для темброблоку, і далі йде вже у нас своя петля, а далі йде фазоінвертор, який повністю практично в нуль повторює месовський фазоінвертор. Я не можу стверджувати, що Engl взяли фазоінвертор Меси. Скоріш за все, вони обидва, що Рандал Сміт, що Horst Langer, надихались якимось іншим паверампом, який десь описаний, проте просто я не знайшов такого опису, не знайшов цього підсилювача. Скоріш за все, воно якось так. Але ми бачимо, що як Меса надихалась продукцією Фендера в своєму форм-факторі, так і Engl Straight дуже схожий за форм-фактором на продукцію Меси та Фендера. Спочатку було перевернутий такий кабінет, але потім вже з'являється Engl Savage, який перетворює, який формує сучасний дизайн всіх підсилювачів Engl, таку, так би мовити, ідеологію компанії. І у нас залишається отой самий третій каскад, про який я декілька слів казав минулого разу. І тут на сцену виходить Рейнхолд Богнер, і в його підсилювачі Snorkeler та в його Bogner Triple Gigant, який потім випускався в масовій продукції як Hefner Triple Gigant, там по контракту певні нюанси були.
Також є дуже і дуже-дуже схожий каскад. 330К в аноді, 3К3 в катоді, такі самі на вході ділитель іде. Дуже, я б сказав би, що все один в один. Що цікаво, обидва дизайнера, що Horst Langer, що Богнер, вони обидва німці, і, можливо, вони надихались чимось іншим, можливо, вони спілкувались одне з одним, можливо, це було якесь ком'юніті, і не можу сказати, як це було, але вони дуже-дуже в цьому плані схожі. Така от цікавинка. Тому дехто вважає, що Богнер є прототипом для Engl. Але я не можу розділяти цю думку, тому що, не дивлячись на схожість цього каскаду, Engl, як мені здається, почали раніше продакшн масовий, ніж Богнер. Наскільки я володію інформацією, Богнер приїхав в 89-му році в США. До того він займався модифікацією маршалів в Німеччині. Але як воно було насправді, коли він зробив цю модифікацію та як він з нею працював, ми дізнатися наразі не можемо. Ну, якщо не запитати у самого Богнера чи у Лангера. І отже, якось так. Ось така от, як на мене, цікава інформація, така цікава історія. І досить багато часу зайняло у мене пошукати по схемотехніках, подивитись на різні підсилювачі, розібратися в усьому цьому. Тож буду вдячний за ваші лайки, за ваші відгуки. Можливо, ви знаєте про щось, чого не знаю я, про щось, що я не згадав в цьому відео. На все добре, побачимось.